Найпоширеніший міф у сфері онкодерматології – це якщо видалити родинку, то обов'язково буде рак. Це неправда. Можливо, якщо вже на тілі людини була меланома і пацієнт її травмував, то вона починає дуже агресивно рости. Але це не родинка, яку ви травмували, і з нею утворилась меланома. Сонцезахисні креми на 100% не захищають вас від раку шкіри, вони лише зменшують ризик. Меланома не буває лише на шкірі, меланома інколи буває і на слизових оболонках, а також буває меланома ока. Меланома може виникнути лише на світлій шкірі. Це також неправда, тому що всі ми знаємо темношкірого співака Боба Марлі, який, на жаль, загинув від меланоми. Тому фототип вашої шкіри – це не завжди захист від меланоми. Також хочу сказати, що рак шкіри наразі молодшає. Це не проблема людей похилого віку. Зараз дуже багато зустрічається випадків, коли приходять пацієнти з базально-клітинною, плоскоклітинною карциномою від 20 до 30 років. Тож дуже рекомендую не вірити в міфи, не вірити в те, що інколи нам кажуть в інтернеті, а завжди звертатися до спеціалістів нашої лікарні, які допоможуть вам встановити діагноз, а також в подальшому успішно його пролікувати.